Ми маленькі козачата, стали справжніми людьми. Ми кохаємо рідну пісню, Україну любимо ми. Україна наша мати, і для неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
Добрий день, дітки. Давайте з вами зараз привітаємось музичним вітанням, будь ласка. Добрий день, малята!
Добрий день!
Ще раз, будь ласка, гарно. Добрий день, малята!
Добрий день!
Молодці! Дітки, сьогодні ми з вами підемо в гості, але перш ніж піти в гості, я хочу, щоб ви з вами потренували трішки свої ніжки, щоб не стомилися в дорозі. Давайте ми пригадаємо рухи, які ми з вами виконували, і потренуємо свої ніжки. Приготувалися всі. Дівчатка полупалочку, хлопчики плечики. Раз, два, раз, два, три. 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 Хлопчики, раз, два, сіли, ручки, сіли. Дівчатка, раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Раз, два. Хлопчики, сіли. Раз. Дівчатка, гарно плечі. Дівчатка. Молодці, потренувалися трішки. А зараз ми з вами підемо.
Стежинкою в гості. Я дивлюся, що ви так гарно сьогодні вдягнені. Скажіть мені, будь ласка, де ми з вами живемо? На Україні.
Україні.
А хто ми з вами?
Україні.
Українці, ви в гарному одязі українському національному. А може хто віршика про Україну знає?
Я.
Будь ласка, Лєрочка.
Я. Хоч ми всі ще маленькі, ми вже добре про те знаємо, що звемося українці, українських предків маємо.
Молодець, Лєрочка. А ще хто знає віршика? Будь ласка.
Тато, мама, брат, сестричка, всі інші члени роду, всі належать до одного українського народу.
Молодець, дивіться, ми всі український народ, українці, живемо на мальовничій Україні. Погляньте, он стоїть гарненька біленька хатка. Я вам обіцяла, що ми підемо в гості, і ми зараз помандруємо до тієї хатинки в гості. Хвилястою стежинкою підемо в гості зараз з вами. Будь ласка. Ось ми й прийшли з вами. А як ви, дітки, гадаєте, хто може жити у цій хатинці? Хто живе тут?
Люди, люди.
Люди. Люди, а хто там може жити? Хто може жити?
Бабуся, матуся, сім'я із дитиною.
Ще хто? Матуся, дідусь, бабуся, дитинка може бути. І живе це, значить, це, це що в нас бабуся, матуся, це українська сім'я українська може жити у цій хатинці.
Сім'я, родина.
Зараз, а чого нас ніхто не зустрічає? Мабуть, нема нікого вдома. А ні, слухайте, дітки.
Котику сіренький, котику маленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди нам Каті, Катя буде спати, Котику воркотати, ой на кота воркота, на Катрусю дрімота.
Чуєте пісеньку? Хтось є вдома. Дітки, що це за пісенька звучить?
Колеско. Колеско.
Колискова, значить, і нам не відповідають, бо в хаті маленька дитинка спить. А що таке колискова? Що?
Колискове – це коли діти можуть спати спокійно.
Це пісенька для кого?
Для
Для маленької дитинки. А хто співає цю пісеньку?
Матуся.
Матуся співає. А як вона її співає? Тихо чи голосно?
Тихо, що, що тебе дитя не розбуди.
А чого тихо? Щоб дитятку не розбудить. А як вона співає? Швидко чи повільно?
Повільно.
Повільно співає. І нагадує мелодія що? Колисочку, як колисочка гойдається, правда?
Так, так, так.
Да? Нагадує мелодія колисочку. Вірно, дітки, життя кожної людини починається, її любов до батьківщини, до рідного краю, починається з маминої колискової пісеньки. Сідайте зараз на стільці. Будь ласка, сідайте. І ми з вами зараз ще раз послухаємо колискову пісеньку. І ви уявіть, що ви колишете лялечку. Колишемо лялечку.
Котику сіренький,
Колишемо ляльку ручками. Соня, колисочку колиш.
котику маленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди нам Каті, Катя буде спати, котик воркотати, ой на кота воркота, на Катрусю дрімота. О, о, о.
Ось така колискова пісенька. Дітки, яка мелодія в неї? Ніжна, прозора, спокійна.
Ніжна спать.
Та дитинка послухала і заснула, почула мамин рідний голос. Я про всіх членів нашої родини заспіваємо розспівочку. Будь ласка. Це дідуся, це бабуся, це татуся, це матуся, а малюк, звичайно, я.
Це бабуся.
Ось і вся моя сім'я. Молодці! Дітки, сім'я, як сонечко зігріва кожну людину. Тому важливо, щоб у родині панували злагода, любов, повага до всіх членів сім'ї. Ми з вами зараз заспіваємо пісеньку, а ви уважно послухайте, що це за пісенька, чи пізнаєте ви її, чи ні? Що це за пісенька? Пісенька про матусю, вірно, бо в сім'ї є ще й матуся в нас, так?
Да.
Так. Давайте зараз вам поспіваємо мелодію пісеньки. Мелодію пісеньки на склад ля поспіваємо, будь ласка. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля. Тепер приспів на склад ду. Ду-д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 у. Ду-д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 у. Добре, а тепер ми заспіваємо з вами вами пісеньку. Приготувалися. Яка мелодія пісеньки? Швидка чи повільна? Швидка. Весела чи сумна пісенька про матусю?
Весела.
Весела пісенька. От ми весело зараз з вами гарно заспіваємо. Будь ласка, приготувалися? Сонечко в гості хоче завітать, пісню про матусю будемо співать. Мама не чарує промені свої, сонечко ласкавим кличемо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, наймудріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша, матінка моя. Радісно сміється, весняна блакить, пісня про матусю високо летить.
Підхопили пісню, друзі всі мої, мама друг найкращий, любимо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша, матінка моя. Давайте ще раз заспіваємо. Сонечко у гості хоче завітать, пісню про матусю будемо співать. Мама те дарує промені свої, сонечко ласкаве, кличемо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, чи вона найкрасивіша, матінка моя. Радісно сміється, весняна блакить, пісня про матусю високо летить. Підхопили пісню, друзі всі мої, мама друг найкращий, любимо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, чи вона найкрасивіша, матінка моя. Молодці, дітки.
Ой, хто ж це так гарно тут співає? Ой, та це ж дітки. Добрий день, дітки.
Добрий день.
Я дуже рада, що ви до нас завітали. А я ось у хатинці замісила тістечко на коровай та й поставила, щоб підійшло.
Дітки, а ви знаєте, як підходить тісто?
Да.
Як воно підходить? Пухкотить. Да? Давайте ми з вами зараз подихаємо, так як тістечко сходить. Давайте дихаємо. Спинку не, плечики не піднімаємо, акуратненько дихаємо носиком. Тісто каже, да? Молодці, подихали. А тепер давайте заспіваємо пісеньку про бабусю, яка пече такий духмяний коровай. Бабуся чарівниця наша. Бабуся моя чарівниця,
Вона все вміє у нас.
пече Пироги паляниці, і радісно всім у цей час. І ще може вишить сорочку, рушник вишиває мені. Бабусі моїй чарівниці співаю хороші пісні. Бабусі співаю, всміхаюся їй, бабусі, бабусі, найкращі мої, бабусю, бабусю, голубко моя, як добре, бабусю, що в тебе є я.
Як
Спасибі, бабусенько мила, за те, що у мене ти є, що любиш мене і лелієш, зігрію я серце твоє. Бабусі співаю, всміхаюся їй, бабусі, бабусі, найкращі мої, бабусю, бабусю, голубко моя, як добре, бабусю, що в тебе є я. Бабусі співаю, всміхаюся їй, бабусі, бабусі, найкращі мої, бабусю, бабусю, голубко моя, як добре, бабусю, що в тебе є я. А що бабуся нам там принесла в кошику чарівному?
У кошику чарівному в мене є музичні інструменти.
Дітка, що це за інструмент?
Бубон.
Бубон, це яко, який інструмент?
Удар.
Удар, а чого він ударний?
Тому що що по ньому б'ють.
По ньому б'ють, а він когось б'є. По ньому б'ють і він грає, так?
Да.
Так, молодці, діти.
Молодці, знаєте. А ось це.
Сопілочка.
Сопілочка. А це який інструмент?
Духовий.
А чого духовий?
Тому що много дихає.
Дмухають у нього повітрям, да, грає сопілочка. Молодці. А чого роблять сопілочку, ви знаєте? Із калини, з гілочки калини, ще з чого? З очерету, так?
Да.
Просверлюють дірочку, роблять сопілочку, що брала. Молодці. Бачите, бабуся, дітки знають у нас.
Молодці, знаєте все. Розумні. А мій дідусь теж уміє грати на одному музичному інструменті. Він називається бандура.
Ой, наші дітки ще з таким інструментом не знайомились. Ми сьогодні з ним познайомимося з таким інструментом. Це, дітки, український народний інструмент. Щипковий. Ми, дивіться, з вами вивчили вже сопілочка духовий, ударний, а щипковий. Бандура, я вам зараз покажу, як вона, бандура, гляньте.
Овальний корпус має гриф, за який тримаються рукою, і струни. І грають на струнах, щипають їх. Або пальчиками, або такі наперсточки надівають на пальчики і щипають. Щипковий інструмент.
А ми бачили, як козак на бандурі.
От, бачили ви, молодці, ви бачили, як козак на бандурі грав.
Да.
Є багато і картин таких, де кобзарів намальовано, так?
Да. Да.
Банду... В давні часи на бандурі грали старці, люди ходили сліпі, з хлопчиками-поводирями ходили по селах, заробляли собі на прожиток, грали на бандурі. Люди, коли почули, що грає бандура, прибігали послухати спів бандуристів і почути новини, які вони від села до села ходили, знали багато новин. І дуже раділи. І коли бандурист грав, то від усієї душі. Коли грав веселу музику, то ноги саме просилися в таночок, а коли грали сумну музику, то люди плакали. Бандуристів дуже любили і їх дуже чекали. Зараз ми з вами послухаємо, як звучить цей інструмент бандура. Гарно, правда?
Да.
Струни як переливаються, як гарно грають.
Дуже гарно ви співаєте, молодці, багато цікавого знаєте. Зараз піду, принесу каравай.
Вже в бабусі коровай підспів, дивіться, час проминув швидко, правда?
Да.
Поки ми тут співали, бабуся, ой, який гарний, духмяний, пахучий.
Пригощайтеся.
Давайте подякуємо бабусі. Дякуємо, бабуся, що ви трудилися, нам такий гарний коровай спекли. А дітки вам у подарунок, бабуся, сідайте, будь ласка, на стільчик, бабуся, ми вам зараз затанцюємо гарний таночок, дітка. Затанцюємо таночок.
Пошли.
Ой, як прийде
Підмалюю личко, на базарі у Києві куплю черевички. Ой, го, черевички, ой, го, черевички, го, черевички, підмалюю личко, го, черевички, підмалюю личко. Ой, купила черевички, дрібно вибивала, чорнявого Василечка та й причарувала. Ой, го, черевички, ой, го, черевички, го, черевички, підмалюю личко, го, черевички, підмалюю личко. Ой, у саду на калині зозуля кувала, я Василя щовечора сім раз цілувала. Ой, го, черевички, ой, го, черевички, го, черевички, підмалюю личко, го, черевички, підмалюю личко. Черевички, невеличкі черевички, черевички,
Молодці, дітки, гарно танцювали. Сідайте на місця. Тихесенько, дітки. Сіли на місця. Всі на мене очі дивляться всі. У кожного народу є свої святині. Святині є і в рідній Україні. Батьківська хата, материнська пісня, рушник на образах пречистих, дівочий віночок, червона калина і хліб український, наша святиня. Вони наша спадщина, наш оберіг, вони наша гордість на весь білий світ. І я думаю, дітки, після сьогоднішнього заняття ви можете впізнати, де б не почули колискову пісню і спів бандури, так?
Да.
І будете поважати традиції нашого народу, і будете чемними, достойними українцями. Дякую вам за увагу. Давайте вставайте. Один за одним вставайте.
Ми маленькі козачата, стане справжніми людьми.
Що ви, Володимир?
Ми пограємо рідну пісню, Україну любимо ми. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків.